Просто це важливо. Отже, у російських ракет немає затримок, як у пакетів допомоги нашій державі, каже президент. У шахедів немає нерішучості, як у деяких політиків. Цікаво, на кого він натякає. Е, важливо розуміти ціну затримок і відкладених рішень. Системи «PATRIOT» повинні захищати Харків і Запоріжжя. Потрібне П П О, щоб захистити людей, інфраструктуру, будинки та греблі. Партнери точно знають, що необхідно, точно знають, точно можуть підтримати. Потрібні ці рішення. Життя має бути захищене від цих нелюдей з Москви. Отже, точно знають, а чому не допомагають? Яка, яка тут відповідь може бути? В чому, нері-, чому нерішучість? Що відбувається? Панове, хто хоче це прокоментувати? Пан...
Ну, дивіться, <clears throat> я дуже коротко скажу. Вони це не роблять до кінця з кількох причин. Є внутрішні причини, які пов'язані, ну, чисто з політичними факторами. В кожній країні вони свої, але ключова причина от того, що, ну, багато наших партнерів не роблять останній крок і не надають Україні, ну, максимальну допомогу, мені здається, вона полягає в тому, що у цих країн до сьогоднішнього дня, на третій рік широкомасштабної війни, відсутнє розуміння, а що буде і що робити взагалі з Росією у випадку її поразки. Не перемоги Україні, тобто про це вони всі говорять і намагаються нам цьому допомагати, а саме поразки Російської Федерації. І от відсутність цього розуміння, що буде з величезною територією, які процеси там почнуться, коли вони заберуться геть з України, да, і до чого це призведе, ну, їх деякою мірою лякає і змушує отак себе стримувати в контексті, в тому числі, надання нам максимально необхідної допомоги. Ми це дуже добре бачимо і, ну, мабуть, розуміємо, тому що ця дискусія, вона є відкритою насправді на Заході, і там дуже невелика група політиків піднімає це питання саме от в такому контексті, що давайте думати не стільки навіть про перемогу України, скільки про поразку Росії. Але всі інші займають, на жаль, поки іншу позицію. Ну, бо бояться, бояться ядерної зброї, яка є Росії, бояться непрогнозованих наслідків. І саме через це ми до сьогоднішнього дня бачимо такі, ну, знаєте, напівміри, які, коли вроді начебто і допомога є, але все одно її, ну, трохи або іноді не трохи не вистачає для того, щоб ми дійсно могли робити те, що повинні робити в цій ситуації.
Угу. Пане Романе, в чому нерішучість наших партнерів, які от не можуть в повній мірі забезпечити ті обсяги допомоги, які ми потребуємо? І що може, можливо, стати а, такою відправною точкою, переломною, можливо, яка спонукатиме наших партнерів більш рішуче діяти? От сьогоднішня масована атака, вона може якось повпливати? Чи, в принципі...
Так, ну, з паном, з паном Ігорем складно не погодитися в його тезі. Єдине, я б її розширив, ніхто не знає, що взагалі далі робити.
От е, там поразка Росії, там, не дай Боже, інший сценарій. Ніхто просто не знає, що воно буде далі. Немає ніякої стратегії, немає ніякого плану. І, і ось це величезна проблема, тому що держави в якийсь момент починають думати про свою власну безпеку і, і що робити <clears throat> взагалі в цьому дуже складному двадцять першому столітті і в найближчі роки, які будуть дуже складні.
Але ж якщо ви кажете, якщо зараз держава починає думати більше про свою власну безпеку, то значить стратегія якась вже є, що передбачають напад Росії на країни НАТО?
Ви знаєте, мені здається, зараз єдина стратегія – не дати перемогти правим популістам чи крайнім лівим. І ось це головне – довести своїм виборцям, що не треба там продавати свій голос за якісь обіцянки світлого майбутнього, бо світлого майбутнього може не бути, на жаль. І от в цьому стратегія. Ну, а це в тому числі підвищує увагу до оборони та безпеки своєї власної держави. Ну, а ця ваша теза про сьогоднішній напад, на жаль, українці будуть платити кров'ю за те, щоб наші партнери швидше давали ту зброю, яка необхідна. Тому що коли П П О працює чудово і збиває ледь не сто відсотків повітряних цілей, то здається, що Російська Федерація не така потужна і взагалі війна закінчується. Але ж війна не закінчується, так? Добре, там цієї ночі було більше ракет і шахедів, але е, давайте собі уявимо, що ми не маємо П П О і ми не зможемо так відбивати навіть меншу кількість ракет. І от е, те, що нам дають наші партнери, добре, але ж воно теж закінчується.